Всі сідайте тихо, дітки, домовляємось не шуміти, руки гарно піднімати, на заняттях не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб нам не було мороки. Всі готові до заняття. Тож гаразд, часу не гаємо, заняття розпочинаємо. Діти, до нас сьогодні в садочок принесли листівку. Нас запрошують на день народження ляльки Оленки. Але перш ніж ми підемо до Оленки на день народження, ми повинні повторити всі правила етикету. Ти добре правила вивчай, бо поміж людьми живеш, і про культуру пам'ятай, коли кудись ідеш. І привітатись не забудь, будь чемний кожен раз, та кожен день культурним будь, і кожну мить та час. Давайте спочатку повторимо правила поведінки за столом. Ось погляньте на цю картинку. Чи гарно так їсти, розхлюпуючи їжу, весь бути брудним, за мазурою? Звичайно, ні. Їсти треба охайно. Не можна їсти неохайно. Малята, чи можна залазити на стіл? Звісно, що ні, не можна цього робити. Малята, а закидати ноги на стіл? Теж так неправильно робити. Звісно, цього не можна робити. Ви їли щось смачне і забруднили пальчики. Чи можна облизувати пальці? Ні, звісно, це дуже неохайно і негарно. Коли сидиш за столом, чи можна гайдатися на стільці? Так, звісно ж, не можна цього робити. Вам знадобилася сіль, і ви попросили її у сусіда, не стали тягнутися самі. Так гарно робити чи ні? Так, діти, так гарно робити. Це культура поведінки за столом. А чи можна гратися їжею? Звісно, не можна. А ось, наприклад, хлопчик вирішив витерти рота рукавом. Він гарно вчиняє чи ні? Ні, не гарно, так не можна робити. А чи гарно розмовляти з повним ротом? Чому ні? Так, тому що крихтами від їжі, часточками їжі ви можете потра... е, наплювати на свого співрозмовника. Це так не можна робити. Ось погляньте, дівчинка сидить і охайно споживає їжу. Так, вона добре вчиняє. А цей хлопчик вирішив кидатися їжею.
Ні, він невірно себе веде, так не можна робити. А цьому хлопчику стало сумно, і він вирішив покришити хліб. Ні, цього не можна робити. Таке можна робити лише з зіпсованим хлібом для того, щоб погодувати птахів. Але під час їжі за столом кришити хліба не можна. А ось ця дівчинка витирає рота серветкою. Так, вона вихована, культурна дівчинка, вона правильно вчиняє. А цьому хлопчику стало замало своєї порції, і він забрав шматочок торта у своєї сусідки. Чи гарно він вчинив? Звісно, що ні, так не можна робити. А тут онучка дякує за обід бабусі. Так, вона вихована, культурна дівчинка. Це гарний вчинок. А тут хлопчик їв, щось активно розповідав і під час цього розмахував ложкою з супом. Чи гарно він вчиняє? Звісно, ні. Чому? Тому що шматочки їжі розлітаються по всіх усюдах. І це поганий вчинок, так не можна робити. А чи можна штовхати сусіда ногою? Ні, цього не можна робити. А коли ви поїли, як слід себе поводити? Залишити все, як було в безладі на столі, чи прибрати за собою? Звісно, прибрати. А ця дівчинка захотіла овочі і потяглася за ними. Під час цього вона розлила склянку з водою, майже скинула тарілку з їжею. Чи гарно вона вчиняє? Ні, не гарно, так не можна робити. Малята, а чи гарно набивати повного рота? Ні, не можна цього робити. Це дуже неохайно і невиховано. А чи можна під час їжі колупатися у роті? Ні, це дуже невихований вчинок. А штовхати сусіда? Ні, це теж невиховано. А чи можна псувати їжу іншим? Наприклад, посипати сіллю? Ні, це дуже невиховано. А сидіти на столі, коли споживаєш їжу? Цього теж не можна робити, це теж дуже-дуже невиховано. Малята, зараз давайте пограємо в гру «Корисні та шкідливі продукти». Це корисний продукт, згодна. Банан – це корисний продукт. Цукерки – шкідливий продукт, так. Овочі корисні, добре. Так, шкідливий, якщо багато їсти цукерки, так. Яйця – корисний продукт, так. Цукор, якщо його дуже багато їсти, він шкідливий.
Капуста дуже корисна, я згодна з вами. Пончики, вони шкідливі, їх не можна багато їсти. Фрукти корисні, так. Чіпси шкідливі. Морозиво теж шкідливо, так, я згодна. Сир корисний, так. Солодкі напої, вони шкідливі, я згодна з вами. Риба, м'ясо – це корисні продукти. Торти, якщо їх багато їсти, вони шкідливі. А йогурти корисні. Желе, так як і цукерки, як багато, вони шкідливі. А молоко корисне. Так, молодці, малята. Говорити з набитою їжею ртом аж ніяк не можна. По-перше, крихти з рота летять на стіл, на людей. По-друге, можна вдавитися, адже повітря, що проходить через рот, коли у вас там їжа, може втягнути щось із собою. Шматок їжі потрапить не в те горло, як кажуть у народі, і людина може померти від нестачі повітря. Тому що той шматочок перекриє доступ повітря в легені. За столом користуйтесь серветкою. Це треба робити для того, щоб губи і щічки були чистими. Ваш зовнішній вигляд має бути приємним для інших. А тепер давайте ще раз пригадаємо правила поводження за столом. А коли ви сідаєте їсти, то пам'ятайте, що лікті на стіл ставити не можна. Це не лише не гарно, але й незручно, тому що ліктями ви тягнете скатертину або завалите посуд зі столу. Малята, давайте по черзі будемо називати правила поводження за столом. Перед вживанням їжі обов'язково вимий руки. Так, звісно. Їж повільно, ретельно пережовуй їжу. Так, не добивай повний рот їжею і швидко не жуй її. Так, не випльовуй їжу, яка не сподобалася. Так, не відвертайся під час їжі на, та не відволікайся на розмови та гру. Звісно. Жуй тільки з закритим ртом і не на бігу. Так, коли виходиш з-за столу, не бери з собою їжу. Так, пий тільки тоді, коли в роті немає вже їжі. Добре. Малята, на цьому наше з вами заняття про правила поведінки за столом завершується. Давайте ще раз пригадаємо. Так, за столом не можна штовхатися, не можна плюватися їжею, треба прибирати локті зі столу. Тому, коли наступного разу вас покличуть на день народження, пригадайте ці правила і чітко їм слідуйте. До побачення, до наступних зустрічей!